Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Термін 90 днів саме стільки відведено на заміну покрівлі в Дубосарській поліклініці. Після підрядна організація приступить до заміни віконних і дверних блоків в центральній районній лікарні. Всі роботи проводяться в рамках програми капітальних вкладень.
Будівлю районної поліклініки звели ще в 1973-му. Відтоді капітального ремонту в ній не було. Кілька років тому тут замінили вікна і зовнішні дверні блоки, але ремонту вимагала ще й покрівля.
Проблема кровли существует с 92 года.
Проблема покрівлі існує з 92-го року, коли лікарня потрапила під обстріл. Лицева частина будівлі була вся зрешечена кулями, і вода текла по всьому четвертому поверху, аж до другого.
Лариса Корчинська працює медсестрою денного стаціонару 5 років. Розповідає, відділення розташоване на четвертому поверсі. Під час дощу вода лилася з усіх вентиляційних каналів, а там комунікації, а також електропроводка.
Оказываем услуги населению.
Надаємо послуги населенню з внутрішньовенних маніпуляцій, тому гігієнічна складова повинна бути на вищому рівні. Дах, який протікав, заважав, були неприємні моменти.
У минулому році ремонт покрівлі Дубосарської поліклініки внесли в програму капітальних вкладень на 2019-й. Зараз роботи в розпалі. Над будівлею вже змонтовані ліси. Зараз приступили до настилу металопрофілю. Кажуть, служити повинен 50 років. Всього на роботи відведено 90 днів. Потім підрядник приступить до заміни вікон у центральній районній лікарні. Перші з'являться в 46 палатах, де перебувають стаціонарні хворі.
Здание 6-8-этажное, это панельное здание.
Будівля 6-8-поверхова, панельна. У нас в місті таких більше немає. Вона на найвищій точці, продувається з усіх боків. Будівля здана в 83-му, і ремонт вікон ніхто не робив. Коли був прем'єр, дав завдання, що прорахували, подали заявку, і ось реалізується.
У планах на цей рік ще й будівництво двох ФАПів у селах Дубово та Койково. Ці роботи теж будуть фінансуватися з програми капітальних вкладень.
Сьогодні день народження суворовських училищ. Вони з'явилися 76 років тому в рік корінного перелому у Великій Вітчизняній війні, коли на Курській дузі були вщент розгромлені німецько-фашистські війська. Ці військові заклади стали основною кузнею офіцерських кадрів для радянських збройних сил.
Нашому Суворовському училищу лише третій рік, але бажаючих вступити до нього хоч відбавляй. Напередодні молоде поповнення переступило поріг закладу. Судячи з цьогорічного конкурсу, браку кваліфікованих кадрів Придністровська армія найближчим часом не відчуватиме. Зараз для колишніх учнів, а нині майбутніх суворовців, розпочався курс молодого бійця.
В ногу крокувати поки взагалі не виходить. Важко, збиваються, але це не страшно. Незабаром все вийде. Чеканити крок майбутні суворовці будуть вчитися найближчих 10 днів. А ще освоювати ази військової науки та початкової підготовки. Шкільні канікули для цих хлопчаків вже закінчилися.
Значит, смотри, на вырост, потому что вы все через полгода подрастете.
Новенька і кожному до лиця. Приміряти військову форму поки допомагають вихователі, але незабаром одягати камуфляж доведеться навчитися за лічені секунди.
Мне здесь нравится военный.
Мені подобається військовий стиль, форма подобається. Мені допомагають все приміряти, підібрати, щоб не тиснуло.
Цьогоріч вперше за парти Тираспольського Суворовського училища сяде 62 новобранці, 44 з них першокурсники. Усі вони пройшли суворі випробування. Конкурс цьогоріч був 3 чоловіки на місце. Освоювати військову науку тут будуть не тільки жителі Придністров'я. Іспити успішно склали хлопчаки з Росії та Молдови.
Я сам выбрал.
Я сам обрав, тому що в моїй сім'ї вже є військові. Навчаючись тут, я стану стриманим, дисциплінованим, мужнім і сильним. Знайду нових друзів. Це моє майбутнє.
У повному всеозброєнні і відразу до науки. Часу мало – 10 днів, протягом яких потрібно навчитися підніматися о 6:30, освоїти строєву, фізичну та громадську державну підготовку.
Ребята за это время
Діти за цей час ознайомляться з розпорядком дня, навчаться чітко виконувати команди, звикнуть до строєвої підготовки, вивчать статути училища і внутрішньої служби, навчаться підпорядковуватися, правильно носити форму. Це для них все нове і поки незвичне.
Але по-справжньому в Суворовське братство вступлять новобранці лише 3 вересня. На урочистій лінійці перед батьками та командирами вони складатимуть клятву суворовця.
Придністров'ю потрібні екскурсоводи і туроператори. Республіка розвивається, потік туристів зростає. Для іноземців наша країна тепер не тільки острівець колишнього Радянського Союзу з ретросимволікою. ПДУ оголосило набір на курс магістратури в галузі туризму.
Гастро, етно, спорт і навіть агротуризм. Імідж Придністров'я змінюється, і туристів у нас все більше. Нам є чим дивувати. Фортеця, пам'ятники, природа, національна кухня, ресторани, кафе і гостьові будинки, культури і традиції.
Хтось їде дивитися на високий рівень виробництва – Акватір, Тиротекс. Промислові гіганти вражають не менше заповідників. До речі, Ягорлик, Строїнці користуються особливою популярністю.
В целом с оптимизмом наблюдаем этот рост и думаем, что порядка 30% роста мы достигли уже в этом году в сравнении с аналогичными периодами прошлого года.
В цілому з оптимізмом спостерігаємо це зростання і думаємо, що близько 30% зростання ми досягли вже у цьому році, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Думаем, что в данном причиной этому является в целом слаженная политика, слаженный подход,
Думаємо, що сприяла цьому злагоджена політика, загальний підхід з боку державних органів влади і приватного та громадського секторів, і міжнародних організацій, які надають нам сприяння у цій галузі.
общий такой подход со стороны и государственных органов власти, и частного сектора, и общественного.
Спрощення міграційного контролю, політика відкритості і гостинність. Як результат, іноземців з рюкзаками на наших вулицях можна зустріти все частіше. Тепер країні не вистачає екскурсоводів та туроператорів. Держуніверситет якраз набирає студентів магістратури. Випускники бакалавріату будь-якого фаху можуть продовжити навчання на природничо-географічному факультеті і за 2 роки отримати професію в сфері туризму. До 22 серпня комісія приймає документи. Вступні іспити складати не потрібно, тільки співбесіда. Форма навчання денна, але за гнучким графіком. Вартість до $450 на рік.
У нас читают очень классные специалисты из Академии наук Республики Молдова, специалисты, закончившие профильные туристические вузы,
У нас викладають дуже класні фахівці, які мають профільну туристичну освіту. Багато разів виїжджали в експедиції, які відвідували і Дубаї, і Сінгапур, і Китай, багато країн Європи, які чудово володіють іноземними мовами.
имеющие профильное туристическое образование, много раз выезжающие, выезжавшие в экспедиции, посещавшие и Дубай, и Сингапур, и Китай.
У нас в тому числі передбачена мовна підготовка.
Випускники напрямку туризм зможуть працювати в ресторанному, готельному бізнесі, турфірмах, викладати і не тільки. До речі, восени пройде міжнародний економічний форум. Там кілька сесій присвятять розвитку туризму в Придністров'ї.
До 1 вересня готові. У Кам'янському районі завершено прийомку шкіл і дитячих садків до нового навчального року. Спеціальна комісія протягом 3 днів проінспектувала всі 20 освітніх закладів району.
Міський дитсадок номер 7 новий навчальний рік зустрічатиме, як кажуть, як нова копійка. Вперше за довгі роки тут вдалося вирішити застарілі проблеми. Заклад потрапив до програми фонду капвкладень. Ремонт був масштабний. У всіх групах замінили віконні і більшу частину дверних блоків. Капітально відремонтували водопровід і каналізацію.
Во всех группах установлены
У всіх групах встановлено бойлери. У даний час є гаряча вода в групах і на харчоблоці. Сантехніка замінена, всі раковини дитячі, унітази нові. Проведено ремонт каналізаційної системи. Садок непогано підготовлений до нового навчального року.
Порадував перевіряючих і стан міської молдавської школи. На сьогодні за своєю готовністю це одна з кращих шкіл району. Не так давно в ході капітального ремонту тут замінили покрівлю, всі вікна і двері, підлогу, довели до ладу харчоблок. А цього літа завершили благоустрій і дворової території. Тротуарною плиткою виклали близько 3000 квадратних метрів. Все завдяки держпрограмі.
За підсумками перевірки, більшість шкіл до нового навчального року готові.
По итогам проверки большинство образовательных учреждений к новому учебному году готовы.
Основні зауваження – це недостатнє освітлення у класах.
Основные замечания по школам – недостаточно освещения в классах.
У деяких освітніх закладах заміни потребують парти.
В некоторых образовательных учреждениях замене нуждаются парты.
Кілька груп у дитячих садках необхідно доукомплектувати новими ліжками і обладнати тіньові навіси.
Несколько групп в детских садах необходимо доукомплектовать новыми кроватями и оборудовать теневые навесы.
Більшість з виявлених недоліків вже буде усунена до початку навчального року.
Дорогами війни, дорогами перемог. У Бендерському історико-краєзнавчому музеї відкрилася банерна виставка, приурочена до 75-річчя визволення міста від німецько-румунських загарбників. Однією з перших з експозиції ознайомилася і наша знімальна група.
Документи, накази, інформаційні повідомлення, фронтові листи та обличчя героїв, фотосвідоцтво часів оборони, окупації та визволення Бендер від фашистів. Кожен експонат – маленьке підтвердження великого подвигу і трагічного шляху до загальної перемоги.
В начале выставки, это 1941 год, когда в течение месяца наш город находился вдали от фронта, тем не менее он подвергался вражеским бомбардировкам.
На початку виставки 1941 рік, коли місто протягом місяця хоч і знаходилося далеко від фронту, тим не менш піддавалося ворожим бомбардуванням.
Немцы во что бы то ни стало пытались разбомбить железнодорожный мост, железнодорожный узел, как, впрочем, и все переправы через.
Німці, попри все, намагалися розбомбити залізничний міст, залізничний вузол, як втім і всі переправи через Дністер.
На банерах короткі героїчні історії кожного року війни. Одна з них про 383-й зенітно-артилерійський дивізіон протиповітряної оборони, який захищав небо над Бендерами на початку війни. Зенітники збили 11 німецьких літаків, 5 пошкодили і не дали жодній з ворожих бомб впасти на залізничний міст, стратегічний об'єкт, що вважається таким і досі. Чимало розповідей і про тих, хто боровся з фашистами у місті вже під час окупації.
У нас есть один баннер, который раскрывает героическую деятельность бендерского антифашистского подполья, которые в течение нескольких лет давали достойный отпор врагу, вели большую агитационную и диверсионную работу.
У нас є один банер, який розкриває героїчну діяльність бендерського антифашистського підпілля, учасники якого протягом кількох років давали гідну відсіч ворогу, вели велику агітаційну і диверсійну роботу.
Періоду звільнення Бендер присвячено більшу частину виставки. Це єдине місто в республіці, яке відвоювали в ході двох воєнних операцій – Одеської та Ясько-Кишинівської. Яскравий епізод мужності – подвиг Миколи Курила. Нині його ім'я носить одна з вулиць Бендер.
Николай Курило уничтожил вражескую огневую точку, и рота, в которой он служил, поднялась в атаку, в результате которой высота была захвачена, и, по сути дела, это был конец немецкого сопротивления в районе нашего города.
Микола Курило знищив ворожу вогневу точку, і рота, в якій він служив, піднялася в атаку. Висота була захоплена, і, по суті, це був кінець німецького опору в районі нашого міста.
За кожен клаптик відвойованої у ворога-окупанта землі нашим дідам та прадідам довелось заплатити десятками мільйонів життів та скалічених доль. Ціну миру мають знати наші сучасники, кажуть музейники, і це є головною метою виставки. Дорогу війни і перемог вони запрошують пройти усіх бажаючих.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!